Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Російська пропаганда продовжує активно поширювати фейки, спрямовані на дискредитацію українських біженців у Європі. Одна зі свіжих нашумілих у соцмережах новин – це сфабрикована історія про українця, який нібито намагався проникнути до польського будинку через димар і загинув. Пропагандисти створили відео з таким сюжетом і навіть наліпили на нього логотип телеканалу Euronews, хоча насправді жодне з авторитетних видань не публікувало подібних новин.
Ще один приклад – відео, нібито створене німецьким мовником Deutsche Welle про високий рівень ворожості серед українських біженців за кордоном. Ще один відомий бренд, на який посилаються в цьому відео, це Гамбурзький інститут соціальних досліджень, який начебто є джерелом саме такої аналітики. Однак ані Deutsche Welle, ані Гамбурзький інститут насправді не публікували нічого подібного. Фальшиве відео було змонтоване із доступних в інтернеті кадрів, повідомляє проєкт StopFake.
Мета таких маніпуляцій – сформувати негативний образ українських біженців як загрози для країн, що їх приймають, а разом із цим послабити підтримку України на міжнародній арені та підірвати солідарність з українським народом.
Тож сьогодні, шановні друзі, в нашій рубриці Кирило Перевозчиков, головний редактор проєкту VoxCheck, пояснить нам, як саме працюють ці дезінформаційні кампанії, чи впливають вони на підтримку України в умовах війни та що можна зробити для боротьби з ними. Якими є основні виклики в боротьбі із фейковими новинами на тему біженців, пояснює наш експерт.
Варто розуміти, що ці фейки, вони створені не аматорами, не випадково, а саме професіоналами з Росії або принаймні проросійськими діячами, бо, як показували розслідування останніх тижнів, як від США, там Ф Б Р викрила сітку, організовану Russia Today в США та інших країнах Заходу, так і була публікація схем Радіо Свобода, яка у співпраці з іншими агенціями вони розслідували також діяльність російської компанії, яка послідовно ширить на західну аудиторію фейки про українців. Ну, зокрема, там є тема і біженців. Тому варто розуміти, що ці фейки, відеопідробки, підробні сайти, різні меми, карикатури на різні теми для дискредитації українців, що в Україні, так і за кордоном, вони здебільшого саме створюються організовано, централізовано, і це така велика стратегія Росії – дискредитувати біженців. Чому біженців? Тому що, як ми знаємо, більшість біженців зараз проживає в Європі, і для них критичне продовження підтримки, соціальної допомоги в Європі, і для Росії в даному випадку важливо підірвати цю довіру, цю підтримку і вже спекулювати на вже існуючих проблемах, що деякі політичні сили в Європі вже намагаються скоротити цю підтримку. Тому Росія намагається, по-перше, знизити підтримку біженців в Європі, по-друге, через цих біженців створити негативний образ України загалом, тобто, щоб з біженців перекинулася нібито негативна репутація на всю Україну, на нашу, зокрема, військову підтримку, нашу економічну підтримку. І третє, це також в цих фейках паралельно з українцями також дискредитують і західні країни. Тобто не лише кажуть, що біженці, мовляв, погані, також кажуть і про, як росіяни кажуть, про затліваючий Запад. Тобто тут поєднується така і антизахідна, і антиукраїнська риторика.
Ми вже згадували раніше у рубриці «Фейк-контроль» російську операцію «Доппельгенгер» або «Двійник», яка працює саме над створенням сайтів і сторінок двійників відомих авторитетних видань і поширення дезінформації начебто від їхнього імені. Як працює ця російська операція, які тактики вона використовує, пояснює Кирило Перевозчиков.
Це відносно нове явище в пропаганді, принаймні за останні рік-півтора ці фейки стали дуже поширеними, як в нашому сегменті соцмереж, так і в сегменті західних соцмереж. Західні ЗМІ прозвали цю операцію Росії як двійник. Чому двійник? Бо Росія, вона бере впізнавані бренди, ну, зокрема медіа, Deutsche Welle, бі бі сі, Euronews, Reuters, різні інформагенції, медіа, що з Європи, що з Північної Америки. Вона ці бере бренди і під цими брендами видає свої антиукраїнські або антизахідні меседжі. Тобто користувач спочатку бачить якусь впізнавану назву, що Deutsche Welle – це якісне ЗМІ, що він йому довіряє, під цим соусом вже йде саме просування проросійських або російських меседжів. Тож тут йде розрахунок на те, що користувач не піде далі перевіряти, і якщо побачить якусь впізнавану назву, то повірить цьому повідомленню. Крім таких відеопідробок, росіяни також часто роблять тимчасові копії підробки справжніх сайтів і також викладають на цих сайтах нібито публікації західних медіа. Тому маємо розуміти, що зараз пропаганда вона не діє лише в стилі там Соловйова, Скабєєвої, вона працює трохи розумніше, бо вона намагається маскувати свою брехню під надійні джерела. І є таке поняття, що Росія відмиває якби цю ненадійну інформацію через надійні джерела. Бере якийсь старий наратив про Україну, будь то про нацизм, про біженців, і запаковує його вже в таку обгортку європейських медіа, що це не Росія каже, що в Україні відбувається якісь жахіття, що українські біженці вчиняють якось недобре в Європі. А це саме просувається в обгортці того, що це підтверджують західні надійні джерела. Тактика маскування, тактика дублювання стилістики західних медіа, вона вкрай небезпечна, бо, знову ж таки, вона оригінальна і її не так просто помітити, як звичайне повідомлення від російських медіа або від російських посадовців. Тут треба трохи більше перевіряти. Ну, давайте візьмемо приклад з Deutsche Welle, що нібито Deutsche Welle повідомила, що вийшло якесь дослідження, що біженці з України показують найвищий рівень ворожості по відношенню один до одного. І там йде таке слайд-шоу, відео з плашкою Deutsche Welle, і нібито ця новина вийшла на їхніх офіційних ресурсах. Як можемо поступити з цим фейком? По-перше, просто загуглити або скористатися з іншою пошуковою системою, і виявимо, що через пошук жодна така новина не з'являлася що ні на сайті Deutsche Welle, так і на сайтах інших європейських або американських медіа. Це вже ознака того, що ця інформація, м'яко кажучи, недостовірна. Друга ознака – це просто піти на сайт медіа, яке вказано в такому фейку, тобто Deutsche Welle, і перевірити, чи справді таку новину публікували німецькі журналісти. Така порада – це більш для просунутих користувачів. Також можна порівнювати оформлення в цих відео, бо часто фейкомети беруть кількістю, а не якістю, і часто допускають помилки саме в оформленні. Там може бути помилки в назвах або помилка, наприклад, у стилі медіа, в шрифтах, які вони використовують, у кольорах, або, наприклад, деякі медіа взагалі не постять в Ютубі Shorts, тобто короткі відео, або не постять сторіс. Натомість часто якраз фейкомети вигадують, нібито це запостили саме в такому форматі. Тому тут також можна дослідити, який стиль має медіа і чи взагалі така публікація подібна, вона прийнятна для цього медіа. Ну і знову ж таки, якщо сама теза від нібито західного видання, вона звучить підозріло, вона вкладається в типові такі антиукраїнські, антизахідні наративи, це також ознака, що варто подумати, чи треба довіряти цьому джерелу і чи варто взагалі це поширювати.
Ну і на сам кінець потрібно, напевно, порушити питання також і про те, а чи можуть такі фейки впливати на рішення щодо підтримки не лише біженців, не лише переселенців з України, які перебувають за кордоном, але і самої України протягом російсько-української війни. Давайте послухаємо думку Кирила Перевозчикова.
Звісно, така дезінформація може впливати. Власне, якщо подивитися ті ж російські документи, які були злиті в американські медіа, і еф бе ер про це повідомляло, Росія ставить собі справді за мету вплинути на становище біженців в Європі, знизити їхню підтримку, дискредитувати Україну загалом на міжнародній арені. Така мета справді є. Наскільки вони успішні, я гадаю, що це навряд чи вплине на основні політичні сили і на більшість населення, яке вже підтримує Україну, і їм не треба доводити, що Росія агресор, що Україна відстоює свою незалежність, але це в теорії може вплинути на радикальні сили, які зараз проштовхують ідеї зниження або взагалі скасування нашої підтримки Європі. І інша категорія вразлива – це і не радикальні, і не мейнстрімні сили, а просто населення, яке ще не має сформованої думки про Україну, тобто та категорія, яка коливається між різними думками і не має сформованого уявлення про нашу війну, про Україну, про українських біженців. Тому мета Росії може полягати в тому, що, по-перше, радикалізувати вже тих, хто і так проти України, тобто підкинути їм нові приводи звинувачувати нас в якихось злочинах або в якомусь вандалізмі в Європі. А по-друге, набрати нових прибічників, які, можливо, раніше не цікавились політичними темами, не цікавились Україною, але от побачили якийсь абсурдний фейк, він їх, звісно, обурив, і вони поступово-поступово переходять в такий табір радикальних противників України на Заході. Ну, образ українського біженця в Європі, він в російській пропаганді вибудовується як абсолютне зло. Тобто їхній наратив звучить буквально так, що біженці, вони не приносять нічого хорошого в Європі, вони лише вчиняють злочини, від них зростає злочинність, що українські біженці – це великий тягар для європейських економік, що їх не варто підтримувати і взагалі варто депортувати в Україну або інші якісь обмеження накласти.
Варто розуміти, що ці фейки, вони іноді мають різні аудиторії, і деякі фейки про біженців, вони спрямовані не лише на Захід, а й на самих українців. Як от нещодавно постили також відеопідробки, спрямовані на погіршення відносин між Польщею та Україною. Тобто є мета посварити Україну з її партнерами. Наприклад, нещодавно знову обговорювали питання історичної пам'яті між Польщею та Україною, і пропагандисти цим скористалися і написали також новину під виглядом публікації бі бі сі, мовляв, в Польщі батьки польських дітей дають хабарі директорам шкіл, щоб українські діти не навчалися з польськими дітьми в одних і тих самих класах. Тобто тут йде фокус саме на розпалювання ворожнечі між двома народами, щоб поляки не лише не підтримували наших біженців, а загалом не підтримували Україну. Також це спрямовано на те, щоб українці самі також побачили цей вкид і обурились, що, мовляв, до наших біженців в Європі жахливе ставлення, а отже, ця країна насправді наш не партнер, а навіть противник. Тобто є західна аудиторія, є аудиторія самі українці, які можуть побачити такі вкиди і засумніватися в тому, що нас підтримують на Заході. Ну і нарешті також є аудиторія, кого вже не треба переконувати, тобто росіяни або самі проросійські прибічники Європі, які просто побачать ці фейки і ще більш радикалізуються від цієї пропаганди.
Це ми слухали коментарі Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту VoxCheck.
Ну і мені здається, що дуже актуальну тему порушили ми, тому що справді наші громадяни за кордоном, які ось уже багато хто два з половиною роки, можливо, хтось менше, перебувають в країнах Європейського Союзу, передусім в інших країнах, вони справді стають дуже важливою мішенню для росіян з тим, аби змінювати ставлення до них в європейських країнах. Ну і будьмо відвертими, у нас всередині країни теж відбуваються російські спецоперації, або, як ми кажемо, іпсо, які спрямовані на те, щоби і в нас змінити на гірше ставлення до громадян України, які перебувають за кордоном. Мовляв, ми тут в Україні, ми тут зазнаємо ударів з боку Росії, а от вони там перебувають за кордоном.
Угу, угу.
Тому це гра, яка ведеться по обидва боки українського, європейського кордону, якщо так висловитися.
Ну так, і нам треба робити все від нас залежне, щоб не піддаватися цим маніпуляціям, бути свідомим того, що Росія веде проти нас тотальну війну, тотальну війну на знищення українського народу України. Ми цього їм не подаруємо і будьмо пильними. Ну і щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.